Сьогодні четвер, 6 жовтня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта НІС-ТВ» і онлайн-видань «Вісті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Марія Дмитришина. Вітаю вас. Окупанти продовжують обстрілювати Миколаївщину. Під удари потрапили населені пункти Миколаївського, Вознесенського та Баштанського районів. Ворожі атаки зафіксовано на території Очаківської, Первомайської, Широківської та Березнегуватської громад. Пошкоджено приватні будинки, господарські будівлі та об'єкти інфраструктури. Станом на сьогоднішній ранок у миколаївських лікарнях перебувають 512 цивільних. Усі вони стали жертвами російсько-української війни. Ще 107 постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Вночі українські сили та засоби протиповітряної оборони знищили на півдні 9 дронів «Камікадзе» «Шахед-136», з них 7 на Миколаївщині. Про це повідомило оперативне командування «Південь». Загалом за минулу добу підрозділи ракетних військ і артилерії виконали понад 350 вогневих завдань. Також наші військові знищили два склади боєприпасів в Баштанському та Бериславському районах. Міський голова Олександр Сєнкевич провів зустріч з гуманітарною координаторкою ООН в Україні Деніз Браун та представниками міжнародних організацій, які допомагають нашій громаді під час війни. Мер розповів про ситуацію в місті, ліквідацію наслідків обстрілів та підготовку до опалювального сезону. Також обговорили гуманітарну ситуацію. Зокрема, Сєнкевич наголосив на тому, що зараз вкрай важливо розширити перелік категорій громадян, які можуть отримати гуманітарку. На його думку, подбати треба про містян, які залишилися без роботи, та працівників підприємств, що змушені були призупинити свою діяльність. Миколаївські комунальники продовжують ліквідовувати наслідки прильотів у Миколаєві. У посиленому режимі місцеві служби разом з підрядними організаціями зашивають вибиті вікна та двері у пошкоджених житлових будинках. Як тривають роботи і чи встигнуть закінчити їх до початку опалювального сезону, розкаже мій колега Олександр Матюшенко далі.
2 тижні поспіль росіяни щодня обстрілювали Миколаїв. Ракети окупантів принесли багато руйнувань, особливо постраждав житловий сектор міста. Внаслідок ворожих атак пошкоджень зазнали багатоповерхівки та приватні будинки. Деякі будівлі непридатні для проживання, оскільки є аварійними і продовжують руйнуватися.
Основних локацій в місті зараз великих, там де декілька будинків, 5.
Підрядних організацій більше 10, бригади є і комунальні наші, ми зараз теж поїдемо туди, і є бригади приватні на замовлення департаменту ЖКГ.
Нині миколаївські комунальники ліквідовують наслідки обстрілів на місцях останніх прильотів. Це як мінімум кілька десятків житлових будинків. На таких локаціях роботи проводять оперативно, аби встигнути до початку опалювального сезону.
Близько 30 зараз, от сьогодні. Взагалі постраждалих нас 748 вже.
Одна з будівельних бригад зараз працює в Інгульському районі Миколаєва. Минулого тижня у мирний житловий квартал поцілив ворожий снаряд. Вибухова хвиля призвела до чималих руйнувань багатоквартирних будинків, а також нанесла шкоди приватному сектору. Комунальники разом з підрядниками вже забили вікна у шістьох будинках та закрили з десяток вибитих дверей.
Выезжаем на объекты. Вот здесь, в этом доме, пострадало 50% окон. Нам привозят материал. Пока он едет, мы снимаем все размеры по окнам. И когда уже привозят нам материал, мы это все вырезаем, проходим по квартирам, то есть собираем людей, обшиваем их, застекляем, чтобы как бы им было тепло, все были довольны.
Матеріали для роботи місто отримує з резервних фондів. Також допомагають благодійники. Технікою діляться місцеві комунальні підприємства.
Для жителей нашего города это все предоставляется бесплатно. Материалы и как бы все, что для этого требуется. Мы на одном объекте работаем в среднем 1-2 дня.
У міському департаменті житлово-комунального господарства зазначають, наразі комунальні служби працюють у посиленому режимі, аби швидко вжити необхідних заходів із теплозабезпечення будинків до настання холодів. Миколаєву потрібна підтримка інших міст у вигляді будівельних бригад. Раніше таку допомогу вже надали Одеса та Івано-Франківськ. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал Март для ЄНОВИН.
Миколаївським морпіхам, які повернулися з полону, вручили почесні нагороди за особистий внесок у перемогу. Наразі бійці 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Белінського отримують медичну допомогу та проходять реабілітацію в лікарнях країни. В один з медзакладів прибув віце-адмірал Олексій Неїжпапа, щоб поспілкуватися з військовими та привітати їх із поверненням на рідну землю. Так Неїжпапа подякував українським захисникам за мужність і вірність українському народу, побажав найскорішого одужання та присвоїв воїнам відзнаки. На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Марта», НІС-ТВ і онлайн-видань «Вєсті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтеся до нас у соціальних мережах. Бережіть себе та вірте в перемогу України. До зустрічі!